Як приклад, людина, яка хвилюється за гроші, постійно відчуває цю нестачу, вона може погодитися на те, щоб взяти якийсь кредит під дуже високий відсоток, просто щоб залатати оцю діру, в якій вона опинилася, яка є в її човні. Але чи насправді цим рішенням вона допомагає собі та вирішує загальну ситуацію? Відповідь, я думаю, ви знаєте. Або давайте ще один приклад, який насправді дуже часто зустрічається в моїй роботі, коли людина з низькою самооцінкою, тобто вона не впевнена в собі, замість того, щоб шукати рішення для зміни свого мислення, да, тобто працювати над своєю впевненістю, вона ем, навпаки настільки концентрується на оцій своїй невпевненості, що з нею щось не так, що вона витрачає всю свою енергію на оцю тривожність, на страх, бо вона розуміє, що щось не так, щось їй в собі не подобається, щось іншим людям, які, здається, в собі не подобається. І вона лише про це думає. Тобто вона навпаки ще більше підсилює свою невпевненість в собі. Вона не шукає можливості якось щось змінити в своєму житті. І це забирає абсолютно все в неї.